Життя за віками спливає, а слово вростає у слово, бусками цвіте у розмаї, і краю про слово немає. Прекрасна, багата мелодійна українська мова. Сьогодні, 27 жовтня, ми відзначаємо день української писемності та мови. Багата і милозвучна наша рідна українська мова. Вона найпрекрасніше диво, скарбниця, в якій зберігається історія нашого народу, його душа, культура. Максим Рельський так говорив про мову. Я так люблю, я так люблю тебе, моя співуча українська мова. В тобі шумить полісся голубе і дужі хвилі гомонять Дніпрові. Мова це не просто спосіб спілкування, а щось більш значуще. Мова це всі глибинні пласти духовного життя народу, його історична пам'ять найцінніше надбання віків. Мова це ще й музика. Мелодика, фарби, буття. Сучасна художня, інтелектуальна і мисленева діяльність народу. Так говорив Олесь Вінчар. Свято встановлено 9 листопада 1997 року президентом України Леонідом Кучмою. Указ номер. 12.41 97 про День української писемності та мови. В Україні державна мова закріплена Конституцією України, а саме, частина 1 статті 10 Конституції, яка визначає, що державною мовою в Україні є українська мова. Не говори про українську мову, говори українською мовою. Цього буде досить. Єдиний скарб у тебе, рідна мова, Заклятий для сусіднього хижацтва. Вона твого життя міцна основа, певніша над усі скарби і багатства. Так писав Пантелеймон Куліш. З нагоди свята пропоную згадати заповіт, який залишив нам Максим Рильський. Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морським. Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, Достиглий овоч у Грінченка й далля. Не майте гнів до моїх порад і не лінуйтесь, доглядати свій сад. Квітень 1956. Рідна мова. Оксана Забушко. Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, тиші трелі солов'я На своїй природній мові і потоки гомонять. Зелен клини у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну барвінкову колосисту на віки. Українську рідну мову, дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас. Бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.